Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я з вами швидесенько розгляну коробку Хаос Спавнів. Хто не знає, то це є результат того, якщо, наприклад, умовно ось такий послідовник хаосу отримує дари від темних сил, від своїх богів, і він їх отримує занадто багато, і він не може їх витримати в своєму тілі, і він перетворюється на таку штуку. Так що, думаю, ви зрозуміли. Або він піднявся, став демон-принцем, або не вийшло, його перенаситило всякими мутаціями, він перетворився ось на таку штуку. Ну що ж, коробочка у нас дуже-дуже древня, вона досі випускається, в принципі, тут нема чого обновляти, бо це є просто два покруча. В цій же коробочці ми знаходимо з вами інструкцію, на цей раз глянцеву. До речі, на відміну, це не тільки для Age of Sigmar, а й дивіться, чомусь тільки ззаду зазначили, що модельки можна використовувати і в 40к. Ну, в принципі, у нас є такий юніт. Ну що ж, як це виглядає? Ось така простенька інструкція, де нам перераховують, які детальки тут у нас всередині є, як з двох деталей зібрати туловище, і тут уже наша фантазія. Все, що наша фантазія захоче, те ми й можемо зібрати. Хоч такого, хоч такого, хоч зі щупальцями, можна й таргана зібрати, ну, варіативність велика. Але ви скажете, ну окей, ми подивилися на інструкцію, є в тебе ливники? Є. Ось дивіться, такі простенькі ливники, але розглядати, ну знаєте, сірі ливники, що ми тут можемо побачити? Ось такий клюв явно під Тзінча, деякі голови в нас виражені, що нурглячі, десь у нас сховалися, навіть дивіться, ось для Нургла мушина голова, це з язичками щось вже точно для Сланеш. Ось такі в нас нурглячі голови, різної корабчини. Ось цього я використовував в самопальному спавні. Голова під Хорната, теж три головешки нурглячі, ну щупальця, тентаклі, кісточки. Виглядає якось незрозуміло. А давайте я вам покажу, як це все буде виглядати в зборі і пофарбоване. Так що є у мене таке чудо, є в мене три покруча спавна. Кожен має свою малесеньку історію, ну і окрім того, в наборі бази 50 мм. Те, що я не сказав, вибачаюсь. Є у нас такі спавни. Ось що можна зібрати. Можна зібрати умовно такого колобка з тентаклями, різні руки ставити. Тут, як ви бачите, повсюди місця кріплень, які ви можете як чимось заклеїти, так і навпаки зробити їх ще побільше і напіхати в нього різні щупальця, клешні і всяке таке. Ну ось один варіант, що ми наклепали. Це вже трошечки інакше. Як ви бачите, цей ось відрізняється, ну, ноги майже те ж саме, відрізняються тільки кінцівками. Якось ось так ця штука у нас виглядає. Ну, не знаю, як вам, але мені такий спавн подобається. Також Є у мене такий спавн, подарований другом Петром, тільки вже пофарбував його Агракс. Як ми його прозвали котлетою, це ще до історії з Тищенком було. Є у нас така штуковина, як ви бачите, теж різне. Ну, одне те, що тут тільки в них клешня, а все воно виглядає ось так, щупальцями максимально. Можна було пофарбувати під якогось сланяш або нургліта, але захотів Кхорна. І виглядало, в принципі, теж непогано. Так що, як ви бачите, набор хоч і дуже-дуже старий, якщо я не помиляюсь, 2004 рік, а ливнички нам дадуть більше інформації, а ливнички нам кажуть, дивіться, це 2007. Так що це набор уже максимально старенький, але в цілому він досі актуальний. Не дивлячись на те, що всі бійці криві, страшненькі, але таке воно і має бути. Ми можемо отримати двох таких, або двох таких, або як вам заманеться, створених спавнів. В цілому прикольно. Бажана коробочка, мабуть, собі придбаю ще одну. Так що дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, ваші коментарі, ваші думки стосовно цієї моделі, чи використовуєте ви її. Також в мене є на каналі в одних із підсумків, як я зробив спавна із залишків бійців звідси. Так що, думаю, вам теж буде цікаво. Ну а на цій ноті я буду з вами прощатися і йти їх збирати. Так що слідкуйте за новинками на каналі та в телеграмі. Всім щасти!